Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Volkswagen Touran. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це в нас дві тисячі одинадцятий рік, двигун один і шість дизель, механіка, п'ятиступка, автомобіль в гарному стані, дуже красивий колір. Дивіться на цей стан автомобіля на легкосплавних оригінальних дисках. По кузову авто без дефектів, без подряпин, без корозій, максимально збережений стан. Встановлений фаркоп, по комплектації задній парктронік, легке тонування. Давайте заглянемо в багажник. Великий вмісткий багажник. Все чистеньке, ціленьке, шторка на місці. Тут у нас повнорозмірна запаска, вона нова, жодного разу не використовувалась. Є домкрат, ключ, весь комплект з автомобілем присутній. Знак аварійної зупинки. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Стан карт, дивіться, все чисте, ціле, задні склопідйомники, сидіння без пошкоджень, чисті, цілі, килимки на місці. Є такі столики, підстаканник. Стеля також чистенька, ціленька. По пластику все добре, пластик не затертий, карти не провищі. По комплектації маємо задні, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне кермо, така сенсорна магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, пробіг автомобіля двісті тридцять тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, мультимедіа в нас працює, підігріви працюють, клімат, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу. З автомобілем два ключа, є сервісні документи. двадцять четвертий рік, двісті двадцять вісім тисяч. Сервісна в нас оригінал. Ось він код. Показую по салону, все чистеньке, ціленьке.
Стан сидіння водія, дивіться. Воно не шите, повністю в оригіналі. Так само кермо не шите, шкіряне, не фарбоване в оригінальному стані. Робота двигуна. Двигун працює гарно, чітко. Екологія на місці. Болти не крутилися. Все в оригінальному стані. Лобова у нас також, дивіться, оригінал над лобовим, без сколів, без висічки. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також підписуйтесь на наші соцмережі, там буде додаткові фотографії в телеграмі, ціна, опис даного автомобіля. Посилання на соцмережі буде в описі під цим відео. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.